Так, добрий день, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас буде відеогляд зараз найпопулярніші моделі. Це у нас нова моделька ТУ254 і ТУ404. По ціні 6950 це коштує отакий 254, він зараз іде з реверсною КПП, двохдисковим зчепленням. Ну а 404, як і коштував, 8100 доларів. Подивимось, яка у них різниця. Почнемо, напевно, з 254-го. Тут у нас стоїть КМовський 385 двигун. Ось бачите, рівна вже підлога, вирівнена, хоча по центру є отакі от виступи, да, це редуктор, але по факту підлога рівна, так зроблена вже як на Кентаврі, обшита повністю задня частина. Приборна панель у нас електронного типу. В принципі, непогано зроблено. Бачок винесений вже в тіло приборної панелі. Крила, в принципі, досить потужні. Тут є два розкосика, як і на попередніх моделях. 11,2 на 24 колеса задні і 7,5 на 16 передні. Такі самі колеса у вас будуть і на 40-х моделях, в принципі. По задній частині, да, ззаді у нас стоїть навісна система трьохточкова на два гідроциліндри по 400 кг кожен циліндр може підняти. Тобто сумарно у вас 800 кг. Таку вагу ви таким трактором, звісно ж, не вижмете, тому що у вас буде передок підіймати. Та й, в принципі, вона вам нащо не треба, тому що звичайне те, що підіймається таким трактором, це, в принципі, обладнання до 500, там, до 600 максимум кілограмів, а то і до 400-500. Так, по чулках тут досить непогані чулки, це 40-ві чулки, 40-ва модель, такі самі, в принципі, будуть стояти майже і на 40-ці. Але на 40-ці стоять з 80-х тракторів, тут трішки-трішки потоньше, але теж непогані. Вони квадратна форма такого балочного типу, кріплення все нормально зроблено, я дивлюсь. Встановлений двохсекційний гідророзподілювач, від окремого важеля працює, ось бачимо. Дві гідропари. Вал відбору дві швидкості, так само, як і на 40-ці. Тобто це у нас, в принципі, система однакова на всіх. По передньому мосту редукторний міст з гідропідсилювачем. Гідропідсилювач працює від окремого насоса. Редукторний міст тут, в принципі, як від 35-ок, я б сказав. Зараз порівняємо з 40-вими. Мені чомусь здається, що вони однакові. Хоча, а ну зараз. Вони однакові, друзі. Тобто або на 40-ці стоїть 35-й міст, або там стоїть 40-й. Ну, дуже-дуже схоже, що на 35-й. Теж гідропідсилювач тут встановлений. По цьому трактору тут у нас вже перероблена вища площадка, да? Тобто, якщо порівняти, бачимо, що оце крило буде значно вище, там сантиметрів на 10-15, тому що тут площадку підняли, переробили трішки сидіння, на окрему площадочку ще поставили. Є пасок безпеки, до речі.
Тут у нас теж реверсна КПП, 4 передачі має, плюс повишені понижені, плюс реверсна куліса. Вон вона терчить збоку. Тут теж у нас два диски зчеплення, тут ще приборна панель трішки інша. І паливний бак на сороковках вже знаходиться не під капотом, а знаходиться ось тут збоку, хто не знав. Тут у нас встановлений КМ490 двигун. Перейдемо на задню частину. КМ490 двигун має 40 кінських сил, 35,7 кВт потужності. Це непоганий показник. КМовські двигуни, вони одні з найкращих взагалі ті, що ставляться. По задньому навісному такі самі два гідроциліндра по 400 кг підйому, тобто клешні, все в принципі буде однаково. По швидкостях валу відбору тут у нас вже буде 540 і 1080 обертів, тобто трішки більше. Так, по задніх чулках я вже сказав, тут стоять у нас ТЕ 804 чулки, колеса у нас такі самі, сидіння з підлокотничками, тут трішки поліпшеного класу стоять сидіння. По цінах, друзі, на сьогоднішній день, получається, цей трактор 40-ка коштує 8100 доларів, а 254 з реверсом коштує 6950 доларів. Ви подивились самі, тобто я показав все, як є, чесно, можете для себе, в принципі, зробити якісь висновки і обрати ту техніку, яка до вас підходить найбільше. Плюси цих тракторів: у обох є примусова гідравліка, це дуже-дуже зараз така от тенденція, яку набирають майже всі по трактори. Я думаю, що через рік майже на кожному другому тракторі буде стояти примусова гідравліка. Що вона вам дає? Вона вам по факту дає примусовий режим опускання навісного. Це дуже цінують люди, які працюють з плугами, та, тобто якщо це важкі ґрунти і щось таке, то воно вам додавлює. І можна віджати, по суті, віджатись, грубо говоря, там, від пенька трактором. Так, по гарантії, гарантія 2 роки, доставочка по всій Україні у нас безкоштовна, без передоплати. Набирайте, ми вам привозимо додому, вдома перевіряєте, їздите і розраховуєтесь. На цьому все, друзі. Кому сподобався відеогляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Пока-пока.